Доброго здоров'я! Впевненою ходою крокує листопад. Сьогодні мене чоловік ще вночі стягнув з постелі, їдемо в ліс. І от я їду в сутінках і думаю, чого я сюди прусь в цей голий порожній ліс. А подивіться, що може моментально змінити настрій, <laughs> все виправдати, додати адреналіну, це грибочки. Зонтик захолоджений на короткій ніжці, але свіжесенький. Свіжесенька макроліпіота процера, зонтик великий. Там ще є.
Та є їх до хрена, там ще опеньки знайшов.
Ох, і опеньки знайшов.
Три штуки. Три штуки. Недорого.
Три штучки. Ну і то хліб.
Ну, не знаю, чи то опеньки, ну, наверно.
Ось теж сидить прямо як пташка на землі, притулилась до трави. Зонтик. Холодно, мокро. Ой, ну то нічого. А ще парасольки, як змерзлі пташечки, припали до землі. І це парасольки великі. Від великих у них <laughs> майже нічого не залишилось від габариту. Подивіться, які малюсінькі, які хорошенькі. Вони не червоніючі, вони хороші, добрі. Що ж їх покласти? І ще є. Зараз знімемо мою корзину з велосипеду і будемо збирати туди гриби. Яка ж радість, оцей більший. Цей більший, і тут явно крутиться. Не прихолодилося, а крутиться кільце. Ото в нас сьогодні вечеря буде. Скільки грибів в листопаді. Зараз подивимося, що то таке. Опеньки! Ми їх шукаємо цілу осінь. І ось коли вони надумалися вилізти. Золоті опенячки. Ну так ми по кілька штук. Ох, подивіться, яка краса.
Зросток опеньок. Перший раз бачу такий гарний зросток в цьому сезоні.
Диви, який. Ти чого не багато?
Ха-ха-ха! Ох, який здоровенний зонтик у чоловіка. А тут ціла галявина, ціла галявина парасольок. Ось трохи. Ой, не діждався, не було сили розкритися. Він то сухенький, заберу.
Ось ще один.
Ох, яка краса!
Це хороше.
Я то вирішила їх класти в корзину на велосипед, але зараз позбираю в цей кошик.
Ось перекинувся один.
І ще,
Пропав.
і ще красивий золотий зонтик, парасолячка.
Вон там два.
І там два. <laughs> Ой. Оце пожива, оце удача. Уже не дарма ми в лісі. Відламуються. Ой, який свіжесенький, аж хруснув. Оцей перекинувся, а цей заберем. Чудовий. Там, там ще два, каже чоловік. У нас клондайк парасольок в неочікуваному місці. Сосна, дуби і парасольки. Як же вони заманливо біліють, кричать білим кольором на темно-коричневих листях. Не пройдіть мимо нас, заберіть. Забираємо. Добра удача, парасольки, смачнющі гриби. Тут два. Цей прийдеться залишити. Посірілі пластинки вже пропадають, зате там світиться на весь ліс білий ліхтар.
Хтось дрова тут різав. А он наш ліхтар значного розміру. А чому соснові дрова? Незрозуміло. Але кому як виходить. Повноцінна висока парасолька. Ось скільки уже. І ще там у мене на велосипеді в корзині.
Бачиш, як вона пахне?
Крушина? Ох, запах такий, якийсь пряний.
Ото воно, наверное, ото воно. О, о.
Нам замовили кору з крушини. <laughs> Як ми часто буваємо в лісі, то нам щонебудь ось таке лікувальне замовляють.
Вона робить.
Кора крушини лікує шлунково-кишковий тракт. Запах такий у неї деревний, такий цікавий, дуже приємний.
Чи стару треба, чи молоду.
Оце, мабуть, і старий стовбур.
Не, вона ще, вона ще є, бо товща, товща.
Ще є товща. Побачила щось біле і прямую вглиб лісу. А тут грибне місце. Біле, все ж я не помилилась, це парасолька. Добра парасолька, а тут ще й є опеньки. Біля молодого дубочка. Добрі опенючки, теж з ростком, трошки старші, але то нічого, вони добрі. Каменя? <laughs> Бачу, і що?
То я його ніколи тут у житті не бачив.
<laughs> Тут були каміння, ще там, здається, далі виходило каміння на поверхню. А тут у мене ось щойно зірвала опеньки, а вони продовжуються з іншої сторони. Яке щастячко! Ой, які молодесенькі, ще пластинки закриті покривалом. Чудові опенючки. Я давно знаю це місце росту сірої рядовки штрихуватої. І вона тут є.
Її <laughs> хтось підбирає, але вона росте впродовж місяця, мабуть, і кожному є що зібрати. Хто сюди потрапить під зеленочки до наших опеньків. Краса. І гігрофор пізній тут є, хтось почавив, хтось роз'їхав, може, дрова брав, так як ми бачили, а хтось, може, й не знає його. От як чоловік знає по голому дереву, що то крушина. <laughs> Зупиняється, знаходить і добуває кору.
Твою мать, ну.
Каже, краще весною заготовляти, але замовили ось. Комусь сильно потрібно.
Бачиш?
Так.
Ти їдь.
І в кругову він кору не знімає, щоб деревце жило. Заїхали аж сюди. Чоловік каже, що ти тут хочеш знайти? А я йому не признаюсь. Минулого року ми вже так пізно тут брали білі гриби, і серце надіялось. За білі гриби я, звісно, загнула в цю пору. Тут лише мильні рядовки, схожі на підзеленки, але це не вони. Ідемо далі. Не можу не показати яскравий грибочок в нашій листопадній сірості. Гімнопіл сосновий на соснових залишках. Ще й великий, прикраса лісу, грибочки. Я їх не їм і, мабуть, їх ніхто не їсть, але вони є. Дуже гарні. Виходить, що в далеких соснових лісах з грибами не густо, лише одна пізня осіння краса. Тут все ж грибочки знайшлись.
Слизовики. Вони не мають ніжки, не хочеться перевертати, але ось так. Слизовик грушовидний надумався вилізти, бо <laughs> зрозумів, що далі шансів у нього немає. Отакий приколіст. Все ж деяке грибне місце грибний бог мені послав за наполегливість. Зросточок опенячок, трошки старших, але не гнилих, не червивих, класні грибочки і польський гриб. Хороший, не червивий теж, опеньок пропав. Опеньки ось так ідеш, ідеш і трапляються маленькими кучками. Де ж їх багато є? Тут є зеленичка. <laughs> Яскрава гарна зелениця. Ще подивимося. Оце так. Справа рухається до середини листопада, а у нас жовті лисички. <laughs> Вони починали в цьому році сезон, вони його й завершують, схоже. Дивина. Пташечка, думаю, що шарудить на сосні. Пташечка повзає по стовбуру, шукає комашок. І не боїться мене, я поряд стою. На колись жирних місцях польських грибів щось похилилося, щось не доїли, воно то чисте, заберем на сушку. А куди діватися в такий період, коли грибів мало? Ще щось не догризли звірики, мені залишили. Чоловік бере одиничні польські гриби, а я тут рию носом, шукаю польські, і подивіться, знову опеньки. Що за чудосія?
Опеньки серед соснового лісу. Васі хоч є заняття, стругає крушинову кору. <laughs> А то він вже роздратований, що мало грибів. Капає на нерви. Я знайшла добрий польський гриб свіженький. Такі лисички сьогодні трапляються. Лисичка горбата, лисичка несправжня, гігрофоропсіс орантіака. Може, кому треба? Ми сьогодні в усякому разі парасольок вже набрали. Нам поки не треба. Ох, надер налупив кори.
Налупив.
Вже тобою будуть задоволені.
На, я що тут недоєжений. Три.
<laughs> Три польських.
Недоєжений.
Всього-навсього.
Да, і там два викинув. Що там є?
І ще один. Хтось викинув. А тут хтось не помітив. Я перевірю таки. Раптом поталанить. Ой, старий вже геть. Там листочки дезорієнтують. Шукаємо ще. І таки щось є. Недогризене так само, але свіжіше. І чисте. Польський гриб чистий. Тут звірик акуратний попався. Майже повністю доїв польського гриба. На здоров'я йому.
Ще три лисиці.
Ох, і у чоловіка лисиці, які ж гарні.
А це що таке сидить?
Теж лисичка, лисичка жовта, лисичка справжня. Так пізно. А тут є гарний польський гриб. І де він?
Шукай.
Шукай. <laughs> А он, бачу, великий.
Де ти його бачиш?
Зліва, по твоєму ходу.
Ні. Не знаю, який він.
Старенький, хороший, <laughs> я по зрізу відчула.
Ну, хороший.
На сушку добрий.
Це один.
Чудовий гриб на сьогоднішній день. І на цей час вже. Місце і прихисток сірої рядовки штрихуватої. Такі деякі грибочки повилазили. Тільки зайшла, буду ще дивитися.
Їх тут буває стільки багато, що можна набрати корзину грибів. Минулого року у нас так і вийшло. А цей рік щось чи не вродила вона, і корінчиків мало, якби сказати, що хтось забрав. Дивимося ще. Старенькі сірі рядовки штрихуваті, але ми знаємо, що смакові якості вони не втрачають. Старенькі й обгризані. І звірики зараз голодні до грибів. Але ті гриби, що вони вже покинуті, <laughs> я беру без сумнівів совісті, тому що вони вже туди не повернуться. Уже там їхні запахи чужі. Не повернуться ті, що їли ці гриби, а іншим буде противно. Чужі ж запахи, вони такого не люблять. Так що обгризані гриби можна брати. Ясно, хто тут гриби їв. Кізоньки по випорожненнях бачу. А там бачу добрий гриб, незачеплений. Підзеленочка. Таке, як старий їжовик, он там видніється. А тут добрі підзеленочки, ще й багато їх. Поталанило наостанок, вважайте. <laughs> Кора в цьому місці ареал підзеленок шириться. Ніжка відгнила, й самий гриб погнив, а цей ще тримається. Підзеленочка, яка свіженька, зеленкувата. Парасольки сьогодні суперські. Та й тут грибочків на вечерю є.